Доброго дня, малята! Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує весну. Діти, яка пора року зараз у нас в гостях? А чому ви так думаєте? Так, тому що стає тепло і сонячно, з'являються весняні квіти, зеленіє травичка. А чому не видно птахів? Давайте з вами проговоримо закличку. Пташок викликаєм із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ну, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте, птахи до нас прилетіли. З настанням весни додому повернулися з вирію наші пернаті друзі. Малята, послухайте віршик про одну веселу пташку. У дуплі між гілочок поселився малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є, потім шапку на бакир і веселить наш сад і двір. Про яку пташку йдеться мова у віршику? Так, вірно, про шпака. Шпаки прилітають до нас у кінці березня, на початку квітня, і нерідко на батьківщині їх зустрічає тривала зима. Але негода не дуже бентежить цих життєрадісних птахів. Вони виспівують даже коли падає мокрий сніг. А найцікавіше, вони вміють наслідувати голосам жайворонка, іволги, ластівки, а іноді навіть кішки. А де ж селиться шпак? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Міцний дерев'яний будинок з маленьким круглим вікном. Він стоїть на довгій ніжці, щоб не залізли кішки. Так, цей будинок люди виготовили для шпаків із дощечок. Прилаштували отвір для того, щоб шпакам було зручно влітати в нього. Називають такий пташиний будинок шпаківнею.
Вішають шпаківню на стовбур дерева. Будиночок захистить пташок від вітру й негоди, від спеки і дощу. Усередині затишної оселі шпаки змостять собі гарне гніздечко. Потім пташки знайдуть пару, викладуть яйця і виведуть пташенят. Вони будуть їх годувати, піклуватися про них, навчати літати. Птахи вдячні людям за гарне житло. Шпак – перелітний птах. Він має чорне пір'ячко. У нього гострий і довгий дзьоб, злегка вигнутий униз, а лапки великі і сильні, коричнево-червоного кольору, з загнутими кігтями. Діти, а яких перелітних птахів ви ще знаєте? Так, це лелека, соловейко, ластівка. Вірно, ви молодці. Пограємо з вами в гру «Зимуючі та перелітні птахи». Будьте уважні, малята. Ластівка, синичка, шпак. Яка зайва пташка? Правильно, це синичка, тому що вона зимуюча пташка. Далі, малята, горобчик, синичка, ластівка. Зайва яка пташка? Так, ластівка. А чому? Тому що ластівка перелітна пташка, а синичка і горобчик зимуючі. Продовжуємо, малята. Сорока, шпак, соловей. Яка пташка зайва? Правильно, це сорока, тому що вона зимуюча пташка. Малята, ви великі молодці. Малята, пташки мають різні домівки. Хто мешкає в шпаківні, хто в гніздечку, а хто селиться й в дуплі. І зараз ми пограємо в гру «Знайди будиночок пташці». На картинці зображені ластівка, шпак та лелека. Треба знайти будиночок кожної пташки. Ластівка будує свою домівку з маленьких грудочок землі і змочує їх слиною, а розташовує їх зазвичай під дахом будинків.
А де ж селиться шпак? Правильно, в шпаківні. А шпаківні виготовляють люди. А лелеки будують свої гнізда із чого, малята? Подумайте гарненько. Так, з гілочок дерев та розташовують їх на будинках та на стовбах. Ви, малята, молодці. А зараз в нашій творчій майстерні ми з вами виготовимо гніздечка для пташок. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого кольору, дощечка для пластиліну та серветочка. Ділимо грудочку пластиліну на три частинки. З однієї частини пластиліну ми сформуємо кулю, тобто покладемо грудочку пластиліна між долоньок і катаємо коловими рухами. Так ми отримуємо кулю. З інших двох шматочків пластиліну ми зробимо жгутики. Кладемо шматочок між долоньок і катаємо прямими рухами. Ми отримаємо таким чином жгутик. Наступний етап роботи. Ми кулю кладемо між долоньок і розплющуємо її. Таким чином ми отримуємо форму диска. Потім кінцівки двох жгутиків з'єднуємо і сплітаємо між собою. Так ми отримали дві деталі нашого гніздечка. І останній етап: ми з'єднуємо дві деталі, тобто диск з'єднуємо з нашими жгутиками сплетеними. Ось ми отримали гніздечко для пташки. Діти, послухайте, як гарно щебечуть пташки. Вони вдячні вам за гніздечка. А наше заняття підійшло до кінця. Тож до нових зустрічей, до побачення!